Доброго дня! Вашій увазі хочу представити огляд компресора для накачування шин, зробленого своїми руками. За основу взято компресор від холодильника. Для того, щоб компресор не працював вхолосту, в якості ресивера використано вогнегасник об'ємом три літри і водяне реле тиску для автоматичного включення і виключення компресора. Тиск включення компресора виставлено на три атмосфери, а тиск виключення на п'ять цілих три десятих атмосфери. Для очищення повітря від пилу на вході компресора поставлено паливний фільтр від автомобіля. Такий же фільтр поставлено і на виході компресора перед ресивером в якості вологомасловідділювача. Для контролю тиску в ресивері поставлено манометр, а для підключення пристроїв поставлено стандартний повітряний роз'єм. Для використання даного компресора без реле тиску на ньому поставлено кран для його відключення. Це потрібно, наприклад, для паралельного підключення даного компресора до іншого компресора і використання реле тиску вже іншого компресора. Детальніше, як це працює, буде показано у відеоогляді іншого компресора.